що Путін ніякий не маніяк, ніякий не звихнутий шизофренік, він чудово розуміє, що відбувається. Він чудово розуміє, що Росія не те, що провалила спецоперацію «Бліцкриг», що Росія вже не може виграти війну з Україною і не може поставити Україну на коліно чи її знищити. Маргарита Симоньян це все озвучила. Так? А країна, яка обернута в минуле, не може виграти війну в країни, яка прагне майбутнього. А Україна є країна, яка прагне майбутнього. І це просто це блискучий пасаж, який, на мою думку, є публічним вироком усій російській владній путінській машині. Вони не допускають ні кроку назад. І це означатиме, що ситуація вирішиться або-або, або вони нас, або ми їх. Цивілізований світ переможе, а Україна є форпостом і на вістрі цивілізованого світу в цій війні добра і зла. І вони, ну просто як мавпи, повторюють цю поведінку зараз під час цієї війни. І це просто, розумієте, але те, що раніше виглядало як трагедія, зараз виглядає як фарс. Оця історія з вчителями, вона нічого крім сміху викликати не може. Якщо говорити про те, як російське суспільство сприйняло останні українські перемоги, мова йде про Слобожанщину, звільнення більшої частини Харківської області і успіхи України на Південно-Бузькому напрямку, на Херсонщині, то я думаю, що загалом основна маса російського суспільства ще далеко-далеко не усвідомила ні цих своїх поразок, ні значення, яке це може мати для долі їх самих і для долі теперішньої Російської Федерації.
Так.
Тут справа в тому, що, наприклад, в Росії завжди було декілька мільйонів людей, які, незважаючи на всю цензуру, були слухачами інтернету, Ютубу, і вони добре знали про те, що робиться. Вони слухали там різноманітних російських опозиціонерів, там Латиніну, Фейгіна і так далі. І для них всі ці речі є цілком зрозумілі. Але вони не роблять погоди в російському суспільстві, бо вони складають лише декілька відсотків від його чисельності. І вони є достатньо заляканими людьми, і реально вони не впливають на точку зору більшості російського суспільства. А от 70, якщо не 80% росіян, з моєї точки зору, незважаючи на те, що так звана спецоперація вже йде більше як півроку, незважаючи на те, що вже неможливо заперечувати очевидні факти, а саме звільнення українською армією величезних територій своєї землі, вони, будучи зараженими імперською свідомістю, імперською пропагандою, продовжують слухати і формувати свою точку зору на те, що говорять і що вони чують з центральних російських телеканалів. А чують вони там відверту брехню. І те, що українські перемоги, на мою думку, зробили величезну пробоїну в єдності російської політичної еліти, я думаю, що це сталося, що це є, в свідомості пересічних росіян, вони, з моєї точки зору, не те, що переламу, а ще й серйозно не порухали цю свідомість в напрямку розуміння, що Росія веде загарбницьку війну, і ця війна рано чи пізно буде коштувати Російській Федерації самого її існування. Отак я думаю.
Отже, вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії, найпопулярнішому україномовному каналі інтерв'ю. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov. Сирцов є і автором цього каналу, а моїм нинішнім співрозмовником, як ви вже зрозуміли, є екс-народний депутат Тарас Стецьків, з яким ми говоримо, знову ж таки, як тут можна здогадатися, про те, чи зрозуміли московити, що сталося, і чи зробили вони правильні висновки. Ну, тому що якщо люди роблять правильні висновки, це вже є половина шляху до виправлення ситуації. От. Але перш ніж перейти до цієї розмови, найперше хочу вас закликати підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар». Вони забезпечують Збройні сили оптикою, зокрема біноклями, аби було краще видно, як палає Москва. І що дуже важливо, канал Свіжої історії потребує вашої підтримки, оскільки не фінансується олігархами та не має доходів від реклами. Ви можете підтримати канал донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. Також мені дуже важлива ваша підтримка та коментарі, а також підписка та вподобайка до цього відео. Це допомагає просувати канал у нетрях Ютубу. І переходимо і продовжуємо нашу розмову. Отже, Тарасе, мабуть, перше питання в розвиток того, що ти вже сказав, а що взагалі є поразкою у російському розумінні? Тому що якщо Найперше треба розуміти сам термін. Тоді вже стає зрозуміло, про що ми говоримо. Тобто, що вони розуміють під поразкою і чи вони взагалі це допускають таке?
Ну, мені здається, що фактором, який сколихне російське суспільство до глибини, стало би звільнення, якщо не всього Криму, то бодай частини Криму, або зруйнування Кримського мосту. Так, ну, з Криму зробили, російська пропаганда зробила сакральне значення, і якщо українська армія серйозно почала би звільняти територію Криму, або бодай би вдарила по Кримському мосту успішно, то це є фактор, який би російське суспільство, ну, просто розірвав зсередини. В меншій мірі це було би захоплення Донецька чи Луганська, хоча і це, мені здається, зважаючи на те, що 8 років росіянам пересічним розказували, що є так звані Донецькі і Луганські народні республіки, які хочуть від'єднатися від київської хунти, і тут раптом втрата Донецька і відкочування російської армії до своїх власних кордонів, оці фактори, з моєї точки зору, не тільки би вдарили по єдності еліти, а вони би серйозно розкололи російське суспільство і різко збільшили кількість тих, хто розвернувся би проти цієї війни і поступово би рухався в бік опозиції до режиму Путіна.
Тарас, ще от є одна цікава подія, вона ніби невелика, але вона, як на мене, дуже показова, що у той момент, коли московицька армія терпіла величезну поразку в Україні, Володимир Путін відкривав колесо огляду у Москві. І тут в мене виникає питання, а йому що, більше нема чим зайнятися? Тобто, що це було? Чи це спеціальна така, ну, бравада? Чи йому дійсно нема чим зайнятися в житті, чи він просто хоче так тим продемонструвати, що все йде по плану, по його плану?
Якщо говорити просто, то Путін цим своїм кроком, цією дією просто відволікав увагу. Відволікав увагу російського суспільства від того, що реально робиться на фронтах російсько-української війни. А це, в свою чергу, означає, що Путін ніякий не маніяк, ніякий не звихнутий шизофренік, він чудово розуміє, що відбувається. Він чудово розуміє, що Росія не те, що провалила спецоперацію «Бліцкриг», що Росія вже не може виграти війну з Україною і не може поставити Україну на коліна чи її знищити. І йому будуть потрібні такі кроки, щоб спробувати бодай на деякий час відволікти увагу російського суспільства. І тут в даному випадку його надія лише на чудо.
Він не може не розуміти, що стратегічно він програв. Але він все ще продовжує вважати, що може бути якась обставина, якась випадковість, якась така міжнародна конфігурація, яка дасть йому шанс. І він тягне час. Він тягне цей час і йде в затяжну війну не тому, що в нього є якийсь стратегічний план. Він це робить від безвиході, від того, що не вдався бліцкриг, і від того, що за півроку він не те, що не може наростити свої територіальні успіхи в Україні, а він терпить поразки і втрачає захоплені території.
Та знову ж таки, якщо подивитися на реакцію московицького суспільства, то тут є досить така цікава цитата з московитки неофітки Маргарити Симоньян. Кажу неофітка, тому що вона все ж таки з походження є вірменка. Ну і цитую мовою оригіналу: «В этой ситуации лучшая картина будущего – это общая картина прошлого, нашего общего прошлого, недавнего, когда все вместе, когда День Победы, когда парад, когда и русский учат, и украинский, когда и в кокошниках, и песни поют замечательные, и на одном языке, и на другом». І в мене тут виникає таке певне питання, а вона що, готова запроваджувати масове вивчення української мови в Росії? Ну, виходить, що так, якщо йти по її логіці. Я не впевнений, наприклад. І чи вона, коли це говорила, чи вона усвідомлювала, що українцям все це, що вона запропонувала, зараз, в принципі, не потрібно. На неї слово «в принципі», то так <clears throat> варто сказати трошки інше слово.
Ну, я думаю, я тут читаю дещо це по-іншому. Мені здається, що Маргарита Симоньян, вона свідомо чи несвідомо озвучила головний напрямок російської роботи російської ідеологічної машини. Справа в тому, що Росія Путіна – це країна, яка обернута в минуле. Це країна, яка живиться не перспективою, ну, технологічного прориву там до рівня найкращих країн світу, не перспективою облаштування життя своїх громадян, там подолання бездоріжжя, корупції і так далі. Це країна, яка живиться міфами про минуле, про большую побєду в Другій світовій війні, яку вони зробили взагалі серцевиною свого наративу, про імперське минуле, яке зруйнував Ленін, і він там, на думку Путіна, зробив Україну. Ми все це чули дуже добре. І країна, яка... І Маргарита Симоньян це все озвучила. Так? А країна, яка обернута в минуле, не може виграти війну в країни, яка прагне майбутнього. А Україна є країна, яка прагне майбутнього.
І це просто це блискучий пасаж, який, на мою думку, є публічним вироком усій російській владній путінській машині. Вони просто признаються в тому всьому, що вони не можуть запропонувати не те, що світові, а й своєму власному суспільстві привабливої картини майбутнього, в яку би захотілося повірити. І тому вони потерплять поразку, вони її потерпіли вже в своїх головах, вони потерпіли її ідеологічно, зробивши ставку на відновлення Радянського Союзу, зробивши ставку на міфічні перемоги, які вони мали в 20-му там, чи в 19 століттях. І оце це дуже добре, що це було сказано, і це так всіляко я би поширював, оскільки спочатку перемога чи поразка відбувається в головах людей, а вже потім вона відбувається на полях битви.
Є ще один цікавий московицький діяч Геннадій Зюганов, який ну, таки трошки пішов далі від неї і запропонував називати цю спеціальну військову операцію війною. От його цитата: «Чим спеціальна військова операція відрізняється від війни? Військову операцію ви можете припинити будь-якої миті, війну ви припинити не можете. Вона закінчиться або перемогою, або поразкою. Я вас підводжу до думки, що йде війна і програти її ми не маємо права. Зараз не панікувати. Потрібна повна мобілізація країни, потрібні зовсім інші закони». Тобто він таки вже називає війну війною, але знову ж таки не допускає думки про їхню поразку. Чи це є протест?
Ну так, тому що в Зюганові в цих словах говорить не комуніст, а імперець. І він просто пробує йти далі, ніж Путін в цій ситуації, відрізаючи і собі, і російському суспільству шляхи до відступу. Бо коли ви говорите, що це не спецоперація, а війна, а війну ви не можете програти, то таким чином він стає на ту саму точку зору, на якій Гітлер стояв у Другій світовій війні. Якщо Німеччина програє війну, то німецький народ не має права на існування. Тобто Зюганов в цьому питанні йде ще далі, ніж Путін, і він семимильними кроками рухає Росію туди, де їй місце, а саме до загибелі і до зникнення з політичної карти світу. На моє переконання, ця війна закінчиться смертю російського імперського проекту. Так, ця війна, цією війною і перемогою України буде поставлена крапка на історичному існуванні Росії як імперії. Тобто Росія розпадеться. Що виникне на її місці, ми не знаємо до кінця, але подібні діячі типу Зюганова попросту прискорюють цей процес.
Вони не допускають ні кроку назад. І це означатиме, що ситуація вирішиться або-або, або вони нас, або ми їх. Цивілізований світ переможе, а Україна є форпостом і на вістрі цивілізованого світу в цій війні добра і зла.
Ну, але виходить, що от попри цю всю риторику, російські політики, російське суспільство і, що гіршого, навіть так звана російська опозиція не відмовляється від своїх основних постулатів братніх народів. А чи є в принципі з ким у Росії говорити, вести переговори, чи то з владою, чи то навіть з так званою їхньою опозицією, і чи в принципі є про що говорити зараз, чи в короткотривалому майбутньому, протягом найближчих року-двох?
Ну, з того, що я знаю, а я трошки знаю діячів російської опозиції, не раз з ними дискутував, мушу сказати, що за невеликим винятком так звана російська демократична опозиція, яка регулярно проводить свої зібрання у Вільнюсі в Литві, вона стоїть на точці зору, що Росія має бути без Путіна, але вона має зберегтися як велика держава. Тобто вони постійно говорять про ідею демократизації Росії. Ну, ми це вже бачили у 1917 році за Керенського або в кінці 80-х років за Горбачова і за Єльцина. І ми бачили, чим закінчується так звана демократизація Росії. Вона неминуче закінчується поворотом до імперії. Тому великої надії на російську демократичну опозицію, підкреслюю, за невеликим винятком, у мене немає. Але розпад Росії, з моєї точки зору, має прихильників, і ці прихильники містяться в національних окраїнах, які в свій час були колонізовані Росією. Тобто рух за визволення від російської імперської залежності почнеться з деяких національних республік теперішньої Російської Федерації. Це буде Чечня, Дагестан, Татарстан, Башкирія, Удмуртія, Калмикія чи Мордовія. На сьогодні сказати важко, але там є достатньо сильні настрої, глушені на те, щоб від'єднатися від Росії і відновити своє суверенне існування. Я вас запевняю, що ще одна або декілька перемог України на фронтах війни над російськими збройними силами може дуже швидко запустити процес дезінтеграції Росії, який попросту піде лавиноподібно. Я також не виключаю, що окремі так звані російськомовні регіони можуть також підняти прапор від'єднання від Росії. Наприклад, Калінінградська область, або Далекий Схід, або Камчатка, або ще якісь регіони. Є настрої в Якутії. І ключ до цієї трансформації теперішньої імперської Росії і перетворенні її в конгломерат незалежних держав чи їхніх конфедерацій, він лежить на полі бою в Україні. Тобто ми відіграємо вирішальну роль в тому, щоб на місці Росії виникла низка незалежних суверенних держав, які будуть збудовані зовсім на іншому принципі, на принципі демократичного і національного самовизначення народів і територій.
Ну, але фактично зараз представники тих народів беруть найактивнішу участь у цій війні. Це і буряти, і тувинці, і чеченці, і інші, ну, навіть вони є більш активними, ніж, власне, московити. І причому це є, очевидно, пасіонарна частина тих народів.
Ні. Справа в тому, що це є бідні люди з сільської, переважно з сільської місцевості і промислових регіонів, яких попросту нема виходу. Їм пропонують гроші, мобілізовують їх в армію, і вони вимушені воювати. Хочу нагадати, що в складі Вермахту у Другій світовій війні воювало декілька сотень тисяч поляків, які, як ми всі знаємо, героїчно боролися проти німецької окупації. Розумієте, це є війна. І коли там людей мобілізовують, або коли зайшли в глухе село, запропонували гроші, і цьому молодому хлопцю просто виходу нема, або спитися в цій глибинці, або йти в армію, або піти в тюрму за відмову підписати контракт. Тому все це є зрозуміло в імперських державах. Але все це вказує, який бойовий дух і яка спроможність таких солдат воювати. І все це може привести до того, що в разі перелому на фронтах війни в Україні всі ці люди, чи їхня більшість, чи їхня частина може повернути зброю проти тих, хто їх мобілізував на цю війну.
Тарас, якщо трошки повернути в іншу сторону від московитів, є в нас міжнародні організації, як, наприклад, Amnesty International, дуже поважна і дуже така нібито і впливова міжнародна організація, яка займається правозахистом. Тим не менше, нещодавно вони відзначилися тим, що розповсюдили конверти, де українець і московит обіймаються. Ну, очевидно, вони так собі це уявляють.
наше спільне, так би мовити, майбутнє, але при тому я не чув, щоб Amnesty International, яка повинна боротися з тортурами у всьому світі, підіймала свій голос відносно тих катівень, які зараз знаходять на звільненій території. Ну, напевне, це є все-таки поле діяльності для Amnesty International таке досить велике і конкретне. Як це пояснити?
Ну, я не дуже так аж глибоко знайомий з цією організацією, але те, що мені відомо, то відомі мені дві речі. По-перше, в Amnesty International заправляють ліваки, тобто люди з лівими поглядами, і вони дуже часто були помічені в відстоюванні і в багатьох інших країнах, відстоюванні тих ну, фактів, які по меншій мірі були дивними. А друге, ну там нема де правди діти, мабуть, є російський вплив, російська агентура, яка в такий спосіб впливає на позицію цієї організації. Я би не передавав цьому великого значення. Оцей звіт Amnesty International був дуже серйозно розкритикований не тільки в Україні, а й на Заході. І як бачите, ця тема дуже швидко зникла з інформаційних каналів і з інтернету. Тому думаю, що це не буде мати продовження. А на те, що вони не звертають уваги на звірства у росіян в Бучі, так і Червоний Хрест на них не звертає уваги. Оце показує, що це за міжнародні організації, навіщо їх фінансувати і в чому їхнє призначення. Мабуть, після війни доведеться дуже добре подивитися, які з цих організацій треба залишити, а які треба просто зліквідувати і поставити на цьому крапку.
Та ще одне питання, знову ж таки, про московитів, але тих московитів, які приїхали в Україну, а це є російські вчителі, які приїхали вчити дітей на окупованій території. А мені в зв'язку з цим пригадується, що були подібні історії з вчителями, які в 45-46 році приїжджали з Росії чи навіть зі Східної України вчити сюди дітей за совєтськими програмами. Чи є тут певна паралель?
Є, і це дуже добре ти підмітив. Росія постійно повторює одну й ту саму поведінку. Так точно само, як ладжувала свою культуру і свої звичаї в кінці 19 століття на Північному Кавказі, в тій же самій Україні. Як це вона робила після так званого жовтневого перевороту на Великій Україні, як вона це робила після Другої світової війни на Західній Україні. Вони, ну просто як мавпи, повторюють цю поведінку зараз під час цієї війни. І це просто, розумієте, але те, що раніше виглядало як трагедія, зараз виглядає як фарс. Оця історія з вчителями, вона нічого, крім сміху, викликати не може. Бо їх сюди прислали, вони навіть не встигли за літо зрозуміти, що вони мають робити, і тепер їх треба забирати назад, і Україна їх, напевно, депортує назад в Росію. І це просто показує приреченість російського культурного проекту. Не тільки імперського, а й культурного.
Добре, депортує, чи все-таки їх слід судити?
Ні, ні, їх треба вигнати, депортувати, їх просто прислали по рознарядці. Вони ж не вчинили якихось спеціальних злочинів, вони не тримали автомати в руках. Їх прислали сюди вчити українських дітей, але вони, на жаль, і вірніше, на щастя, цього зробити не могли, бо вони не дотягнули до початку навчального року.
Зрозуміло. Тобто це буде наука іншим, що нема чого їхати в чужу країну вчити дітей.
Абсолютно, абсолютно.
Отже, це був Тарас Стецьків, екс-народний депутат. Говорили ми з ним про те, що нам робити з Росією, чи вона має шанси змінитися. Ну, як бачимо, наразі висновок сумний, ну, принаймні в тій ситуації, в якій перебуває Росія, очевидно, вона мінятися не буде і не здатна. Мене ж звати Олександр Сирцов. Це був мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, а ця тема дійсно є однією з основних, з компетентними людьми та українською мовою. І якщо вам було цікаве це відео і важлива робота мого каналу, прошу його підтримати. Канал зараз потребує дійсно великої підтримки, тому що, на жаль, немає монетизації, тому якщо маєте можливість, підтримайте канал на Patreoni чи донатом, а також підпискою. Ну і це відео вподобайкою та поширення, і дуже добре коментарем. Коментарі дуже деколи цікаві. Тому дякую, дякую вам, дякую за увагу, дякую Тарасу.
Дякую.
Щасливо. Так. Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Patreoni. Подробиці у закріпленому коментарі.